Всім привіт! Сьогодні 12 липня 2025 рік. Минулої весни прищепив на персик, який куплявся як Flaming Fury, а отримав отаку от фігню, непонятно що, якийсь дикун. Прищепив ось отут на гілку японський сорт персика, промисловий сорт. Із промислових це самий ранній сорт, який районується в Японії. Сорт під назвою Хакухо Хікава. В цьому році були приморозки двічі, було до мінус 4. Він гарно цвів, але практично майже нічого не зав'язав. Було плодів 12. Я вже кілька днів пробував його. Але я дивлюсь, зараз вже він добре, гарно достигає почав. Він вже такий м'який. Ось продавлюється вже шкірка. Персик з незвичайним смаком. Властивий всім азійським персикам. Зараз зніму, продегустуємо його, щоб ви мали уяву, що це таке. Зараз перевіримо, як він зривається. Він так доволі гарно тримається. Вроді і м'який, але його так легко не зірвеш з деревини. Треба зусилля прикладати. О, отак. Можна і гілку поламати. Ну, зараз нарву ще кілька штук. Ось так вони виглядають. Вони трошки у мене не добрали по розміру в цьому році, але це нічого страшного, це сигналки. Такі погодні умови, дякуючи Богу, що хоч щось взагалі вродило. Я вже його перевірив на справжність. І так сорт підтвердився. Ось такий він на вигляд. Його ще вирощують, отут одягають таку, типу як юпочку таку, і вона затіняє. І тоді він з одної сторони отут такий червоненький, а отут зверху, де плодоніжка, він такий аж біленький. Або можна ще його вирощують, в Японії бувають вирощують його в мішечках. Тоді він взагалі такий білуватий. Це персик з білою м'якотю. На запах, ну, як звичайний персик. Зараз розріжу, покажу, як він виглядає всередині. В общем, різати його практично неможливо відділити від кісточки. Кісточка не відділяється. Ось такий м'якоть, така м'якоть. Вона практично біла. Тут камера трошки якби жовтизну дає, але воно майже біле. Я так оце різав, так і не міг розділити. Дуже, дуже просто сок починає текти, а не відділяється. Давайте його попробуємо на смак.
Кислоти взагалі нуль. Тут навіть в шкірці немає кислоти. Консистенція дуже схожа на Ice Peach. М'якоть. Але не така пружна. Трошки вона делікатніша. І по консистенції щось між звичайним персиком і Ice Peach. Дуже приємного смаку. Набагато краще, ніж Ice Peach. І це не такий персик. Це не такий персик, як ми звикли, ці звичайні американські, європейські. Азійські все ж таки персики відрізняються. У мене це не єдиний сорт в моїй колекції, але це перший, який дав плоди. Давайте поміряємо цукор. Давайте з оцього. 14,1. Давайте з оцього. Вчора я один пробував. Було 16,5. Тобто різниця тут коливається. Теж 14,1. Давайте з цієї сторони. Шкірка легко відділяється. Соку валом. 16,4. Дивіться, в одному плодові, в залежності, яка його сторона. Ну, 16,5 це я бачив найвищий результат. Тут 16,4, майже те саме. Сорт дуже солодкий. Він дійсно вартує уваги мати в колекції. Я його завозив чисто для своєї колекції, не для розповсюдження. І все одно черенків зараз немає цього сорту. Будемо якось його пробувати трошки розмножити. Всім дякую за увагу. Далі буде ще цікавіше.